Зробите цю помилку, і вам заборонять списувати борги на протязі 5 років. Уявіть, ви вже на межі, вирішили оголосити банкрутство, але раптом берете ще один кредит, щоб оплатити послуги юристів. Для суду це сигнал: ви не банкрут, ви шахрай. У кращому випадку вам просто відмовлять в процедурі банкрутства. У гіршому можуть відкрити кримінальне провадження за шахрайство. А якщо до процедури ви подарували машину родичам або продали квартиру за копійки, це все підстави відмовити у списанні боргів. Суд перевіряє усі ваші угоди за останні 3 роки, ставить просте запитання: чому ви розпродали або передали майно, але не платили кредиторам? І третя помилка — йти в банкрутство без юриста. Будь-яка неточність, будь-який забутий нюанс можуть коштувати вам всього. Банкрутство не страшно. Страшно зробити фатальну помилку на старті. Пишіть у коментарях, з якими міфами про банкрутство ви стикались. Я читаю кожен коментар та безкоштовно відповідаю.